А також Трамп перелічив свої досягнення за півтора місяця на посаді. Він говорив там від заморозки міжнародної допомоги до перейменування мексиканської затоки на американську. Ну і, звичайно, як же ж без заяв про те, що США тепер має англійську офіційну мову. Як на мене, це все звучить трошки так казково, але ж Трамп завжди був майстром гучних заяв. Але це ще не все. Він анонсував цілу низку планів, які звучать наступним чином. Це відновлення контролю над Панамським каналом, підтримка права Гренландії на самовизначення з натяком, що вона може стати частиною США. А, ну і, звичайно, як же без золотого купола. Це, до речі, мається на увазі передова система протиракетної оборони, яка має захистити Америку від усього на світі. А ще Трамп пообіцяв встановити американський прапор на Марсі. Ну, це, напевно, вітання до Ілона Маска. А і що тут можна сказати? Це все звучить дуже амбітно і навіть захоплююче, але багато з цих заяв виглядають більше як популізм, ніж реальний план дій. Ну, наприклад, перейменування затоки чи заборона дистанційної роботи – це скоріше символічні кроки, які не вирішують реальних проблем. Такі заяви більше схожі на спосіб просто привернути увагу і, ну, і підтримати свій імідж президента-рятівника.